Головне, що не останній. Вступися. Не знаю, що я зробив. Але щось зробив. Так. Ай, не взяв пауерапа. Є, взяв. Тихо, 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 тихо. Ракетниця, добре. Ну дайте мені когось! Ну що ж, друзі, всім вітанечки, ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ. Це в нас рубрика «Ностальгія». А чому так? Тому що ми згадуємо в ігри, які ми грали в глибокому дитинстві або вже трошечки в старшому віці, залежно скільки кому років. Це буде така рубрика, що ми будемо грати в старі ігри, але ми вже маємо такі ігри, ми маємо вже Pocket Tanks, ми маємо там кидати в Януковича, ми маємо вже Ice Tower, і я тепер хочу пограти в гру Re-Volt, тому що я грав її в дитинстві, особливо я грав її в комп'ютерних клубах. Можна так назвати рубрику ігри, які я грав в комп'ютерних клубах. Я жартую, друзі. Гра класна, це гра про машинки, маленькі машинки, мікромашинки чи машинки на пульті, як вони колись, хто як колись як називав. І це не проходження, ми просто ностальгіруємо і будемо просто згадувати, що це за гра і як ми грали її колись. Ну що ж, друзі, хто новенький, будь ласка, підписуйтесь, старенький вподобаєчку, дивіться українське, підтримуйте, будь ласка, українське. Всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хто п'є смачного і приємного всім перегляду, друзі. Поїхали! Так, друзі, Single Race, Championship, Multiplayer, ніфіга собі. Практика, Stunt Arena. Я навіть не знаю, що я грав раніше. Давайте зіграємо single player. Що це таке? Симулятор, аркада, консоль. Давайте аркада. Мій нікнейм вже є. Ага, вибираємо тут машинку. Так, все це я пам'ятаю. Ми вибирали машинки. Я навіть не знаю, яку взяти. Якусь збалансовану треба взяти, щоб в неї було все потрошки. Швидкість. О, ну давайте цю візьмемо. Так, зелена тачка. Вибираємо трасу навіть, ніфіга собі. Давайте першу трасу виберемо. Добре. Ну, якось так. Класно. Дивіться, яка це краса. Боже, яка це краса. Я вже ностальгірую, як то кажуть, друзі. Грав я її дуже давно. Ой. Ми ще можемо підбирати тут паверапи. Дивіться, ми ще можемо брати тут паверапи і... О, всякі перешкоди, як м'ячики. І ми можемо стріляти цими паверапами в других. А ну? О, дивіться, ця штука, це як електромагнітний імпульс, вона їх виносить всіх з траси. Вони теж можуть вроді би підбирати. І стріляти в нас також. Так, це що робить?
Не знаю, що. Ой! Хтось мені стрілив в дупу! Коротше, не знаю, що я зробив, що це робить. Ой, я вибухнув! Тихо. Тихо, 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 розвертайся, розвертайся. Ой! Мене, коротше, всі вже підрізали. Так, бачу, тут є три кола. Але не фішка виграти, фішка просто, <laughs> як то кажуть, прийняти участь, поностальгірувати, друзі. Так. Ну, музика тут теж шикарна. Не знаю, чи я голосніше говорю, чи музика, тому що я граю в наушниках і в мене так непогано рубає музончик. Так, який я? Я третій. О, я третій. Головне, що я не останній. Так, підбираємо зброю. О, ракетниця. Оце цього пацанчика з ракети. Бах! Йому нічого. А чого? Давайте ще раз. А, одна ракета. Тут ми масло розливаємо. Давайте розляємо масло. Класно, що це паверапи, це щось нагадує мені. Ой! Нагадує мені, бляха, та ж перевертайся. А, боже, як це гра називається? Twisted Metal. Ну там тупо валишся цілу гонку, а тут просто. Ну, це так мікромашинки, в принципі, на Sega, на цьому, на Денді. Ми ще до них теж, може, дійдемо. І я цього виробили. Ой! Кинув бомбу на мене. І масло виляв. Ну він такий жорсткий пацан, оцей, що ми обганяли. Так. Знову ми треті. Як би нам першого догнати? Перший якийсь дуже здоровий. Є, взяли power-up. Так, ракетниця, зараз ми його в дупу йому. А я промахнув. А, тут ще можна промахнутися, вона не самонаведення. Він щось взяв, зараз щось може кинути в мене. Є! Я. Ай! Підрізав мене! Точніше, підбив мене. Ну нічого, нічого. Я другий. Зараз ми його доженемо. Оба, оба, оба. Давай, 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 давай. Так. Ай! Просто поворот його спас. Просто його спас. Ой, перевернувся! Добре, ми перші. А, він щось зробив. Чи я щось зробив? Мені здається, що я зараз вибухну. Я другий. Другий? А чому я другий? Я був перший, вроді би. Ну, хорошо. Просто я підірвався. Так. Нажміть паузу. О, резюме, рестарт. А що резюме? Добре, і що далі? Хорошо. Далі що?
Ага. Ну, а що далі? А, так би все, гоночка закінчена. Добре, я зрозумів. Рестарт гоночки. Давайте попробуємо якусь другу карту. Тут ще є, друзі, такий прикол, що можна грати чим Championship. Але ми це як в нас ознайомлення, то ми граємо просто різні траси, поганяємо, поностальгіруємо. Якщо ви захочете, щоб я проходив чемпіонат, бачите, тут можна проходити аркадний. От я просто вам покажу. Так само зайдемо. Там, ну, коротше, там вибираємо машинку. І, коротше, можна буде пограти. Якщо вам буде цікаво, можете мене написати мені в коментарях, і ми цю справу зробимо. Беремо цю машинку, вона мені зайшла. Так, давайте другу трасу. Добре. Якщо вам сподобається, напишіть, будь ласочка, і ми попробуємо пограти ще щось інше. Але класно, такі зразу. Такий двіж зразу, всі летять. О, льот! Що? А мене знов, коротше, зараз підірвуть. Мене знов зараз. Ні, не підірвуть. Я перший. Прекрасно. Так, мені треба ось цю штучку. О, двері відкриваються. Ох, занесло мене. Тихо, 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 тихо. Тихо, я п'ятий, мене занесло. Не вздумай мене обігнати. Навіть не думай. Я зараз включу цю штуку, і ти все одно мене не обженеш. Класна. Класна ця траса, мені подобається. Вау! Навіть так може розвернути. Давайте що зробимо? Що це таке? Це якісь кульки шарики з водою чи що? Я шостий. Я шостий, це погано. Перевертайся. Давайте в когось пульнемо кулькою. Оба! О, зараза. Всіх. Оба, є! Розвалив кабіни. Так, четвертий, третій. А що сталося? Тихо, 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 тихо. Газу, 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 газу. Ай, двоє обігнало, газу! Бляха, яка це класна гра! Я кайфую, друзі. Коли ми були малі, ця гра взагалі була кришосносна. Я третій. О, так, добре. О, так, ця карта є. Давайте ще щось пограємо. Що в нас тут відкрите, в принципі, можна буде ще попробувати. Це класна карта, мені вона дуже, дуже сподобалась. Так, добре, добре. Давайте машинку поміняємо на якусь же другу. Давайте візьмемо цю. Для різноманіття. Так, маркет є. Давайте труби пограємо. Так. Я останній. Так, дайте мені щось. Дайте щось мені. Вони забирають ці паверапи, бо перші їдуть. О, це мій. Тихо, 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 я туди поїхав. Бляха-муха.
Ох, я мене підірвали. Нормально. Тихо, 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 тихо. Я останній! Я останній. Треба доганяти пацанів. Треба до... О! Оце вони відірвались від мене. Друзі, де ви є? А, в різні боки можна їхати. Цю карту щось я не пам'ятаю. Оцей, як він називається, цей маркет, чи де то ми їздили, минула карта. О, якось доганяю, якось бачу. Вона мені більш така... Бляха! Масло хтось розляв чи що? Це цього чувака. А він зірвався. Ступися. Не знаю, що я зробив, але я щось вродив. Якусь міну. Ой, врізався. Ну, треба, друзі, практикуватися. Це не то, що так, знаєте, зайшов собі в гру і зразу перемагаєш. Тому що я грав її ще дуже... Ой, масло хтось вилив. Дуже-дуже давно. Я кульком з водою є. Ступися. Є, я шостий. Ну, принаймні не останній, мене це хоч радує. Зірочка, не знаю, що зірочка робить. Ох! Оце електромагнітний імпульс, по-любому. Тому що вони всі стали. Так, я четвертий. Головне, що не останній. Ступися. Не знаю, що я зробив. Але щось зробив. Так. Ай, не взяв пауерапа. Я взяв. Тихо, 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 тихо. Ракетниця, добре. Ну дайте мені когось! Не знаю, що щось ця штука робить, коли переїжджає через неї. Тихо, занесло, занесло, занесло. У мене три ракети. Дайте мені когось, будь ласочка, я зараз комусь піджару задницю. Це ж останнє коло. Я хоч в одній гонці прийду перший. О, когось бачу! Давай газу, маленька, давай газу, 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 газу. Давай їдемо в цю сторону, я там когось бачу. Пан уже фініш. Фініш? Чи ще ні? Що вони такі швидкі, я не можу нікого догнати. Стріляй! Давай. Вали їх. Давай, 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 боже, фініш. Ай-яй-яй-яй, третій. Але я би їх догнав. Особливо цих двох. Добре, друзі, так, ця карта є. Ну, класно. Граємо ці карти, тому що ми трошки хочемо поностальгувати, подивитися, що ми грали, і треба нагадатися. Так, машинка. Давайте саме першу візьмемо. О, це якась крута, коротше.
О, ні, ні, не ця карта, почекайте, не ця. Ще яка в нас є? А, в нас ще є, друзі, одна карта, решта в нас закриті. Значить, це буде у нас остання карта. Пограємо ще її і на цьому будемо завершувати. Це якісь джунглі чи що? Так. О! Це якийсь Макларен чи що? Ой! Перевернувся! Ще якогось чувака затримав. Дайте мені щось. Добре. Ох, я його! Ох, я його пульнув, ви бачили? Оце він полетів. Добре. А я пам'ятаю цю карту. Я пам'ятаю, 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 пам'ятаю. Сюда. Ох, ти йому везе. Не везе. Ой, тихо, тихо, вона розвернула, розвертайся. О, а цей звідки вилетів, чувак? На. Ох, вам везе, друзі. Ох, вам везе. Дайте мені щось. Є. Зараз, зараз я пущу. Треба мені хоч би два суперника. Є мінус. Добре. Так, я четвертий. Так, ракетниці, добре. Зараз буде самонаводка спрацьовувати. У мене три їх є. Треба рівну дорогу. Треба рівну дорогу. Ох! Розвертає. Оце машинка і закидає непогано. Ух! Оце хтось в мене встрілив. Тікай. До побачення. Бляха, кайфую від цієї гри. Класна гра. Ми можемо її, в принципі, в чемпіонаті проходити так, якби повністю попробувати. Там не одну серію, а пару серій пограти. Ну, коротше, це залежить від вас. Я знайшов, видав дозу ностальгії, а ви вже рішайте. Є. Ах, я все одно третій. Хух, ну таке, головне, що не останній. Ну, друзі, ось така в нас гра Re-Volt. Хто згадав, вподобаєчку, напишіть якийсь теплий коментар, буду вам дуже вдячний. Вподобаєчку вліпіть, якщо вам сподобалось. І якщо ви хочете, щоб я пограв ще чемпіонат, будь ласка, напишіть, всім буду дуже вдячний. Ну що ж, до побачення, друзі. Бувайте!